Смерть близької людини – це не просто один день чи коротка мить. Це довгий і важкий шлях. Шлях усвідомлення, шлях болючого прийняття. Буває, туга за людиною навертається хвилею, зненацька, немов рана, котра знову відкрилась. Ніби це сталося сьогодні. Здається, щоранку ти прокидаєшся, зустрічаєш новий день, а потім враз приходить прозріння. Їх немає. Усе, що було пов'язано з ними, тепер гіркий спогад. І ти ніби заново переживаєш цю болючу втрату. Насправді, біль від втрати рідних не минає ніколи. Хтось каже, що час лікує. Та ні, нічого він не лікує. Ми просто вчимося жити далі з тим болем, вчимося дихати, йдемо далі, збираючи себе докупи по шматочках. Тому з розумінням ставимося до тих, хто втратив рідних. Не треба порад, не треба зайвих слів. Хочете підтримати? Просто будьте поруч. Бо вони втратили не раз, а втрачають знову і знову, кожного дня і на все життя.